Доброго вечора, друзі, підписники, гості мого каналу. Так, давненько не було відосиків, не було толком що знімати. І було, звісно, звісно, що. Не було коли, скажімо так. Десь хлопці знайшли гарне кільце СССРовське, серебряне з гарним камнем. Такі були знахідки. Ну, сьогодні знахідки взагалі гарні. Повен багажник металолома. Там цікаві речі. Так. Покажу так трошки. Тут в ящику новогодні іграшки. Тут пластмасові іграшки. Дитячі граця. Старі-старі. От такі ось куранти, як воно називається. Часы з боєм. І магнітофон «Маяк». Вроде би ціленький. Ну, то все металолом і в салоні, і в багажнику напхали добро. Завтра, зараз нічого показувати не буду толком. Завтра відсніму все, я все відкидаю сьогодні в отдільну кучку. Завтра відсніму все, покажу вам одним дублем, що було знайдено. Знахідки гарні. Дякую, друзі, що дивитесь, коментуєте. Всім гарного дня, до побачення.